Кабала розкриває ще вищий рівень. Це якраз бажання до віддачі, до чистого істинного альтруїзму, коли людина розуміє, що для неї головний пріоритет – це розкрити сенсжиття, вищий світ, першу причину усього, що відбувається, добратися до самого кореня усіх знань, усіх відчуттів, до кореня усього. І наука кабала з івриту перекладається як отримання, сприйняття. І це єдина наука, яка реально займається механізмом сприйняття, як він влаштований, як він працює в людині. Тому що ми знаємо, що ми обмежені нашими 5 органами відчуттів, і в ці органи входить якась інформація. Для того, щоб її сприйняти в істинному вигляді, нам потрібно отримати такі відчуття, бажання, прагнення, які виходять за межі цих органів сприйняття. От як це зробити, це пояснює наука кабала.